Наприкінці минулого тижня червоноградцям, що мешкають у новій частині міста, довелось посидіти без світла. Що стало причиною такого масштабного знеструмлення, журналісти Бужнету дізнавались у місцевому шремі. У четвер тридцятого січня мешканцям вулиць Стуса, Бандери та Сокальської через перебої зі світлом довелося вечеряти при свічках. У скрутнішу ситуацію потрапили ті, хто, відмовившись від центрального опалення, встановили електричне. Працівники шрему ліквідували аварію до кінця наступного дня. Чим було зумовлене знеструмлення цих районів, говорить начальник шахтного району електричних мереж ВАТ «Львівобленерго» Володимир Іванець.
У нас тридцятого січня приблизно в сьомій годині одночасно вийшло з ладу дві кабельних лінії, які живлять місто Червоноград, район вулиць Сокальська, Бандери, Стуса. І через це в нас аварійно відключилися ці лінії і виникли проблеми з електропостачанням цих районів. Взагалі-то схема електропостачання дозволяє резервувати дані даних споживачів, живлення даних підстанцій, але через такі великі навантаження, які виникали в цей момент, це фактично була година пік по навантаженнях, нам не дуже швидко вдалося заживити їх через великі навантаження. І через це певні райони знаходилися довший час без світла, а щодо повного усунення аварії ще й в п'ятницю через такі великі навантаження нам вдалося, довелося деякі частини міста також певний час по декілька годин тримати без електропостачання до повного усунення аварій. До речі, усунення аварій триває ще досі. Ми ще ці одну кабельну лінію відремонтували, а друга кабельна лінія має два пошкодження, одне усунули, а ще друге поки в стадії усунення.
Однією із причин перебоїв з електропостачанням Володимир Іванець вважає різке зниження температури повітря. Під час сильних морозів городяни масово вмикають електричні обігрівачі, а самовільне встановлення електричного опалення є чи не найбільшою причиною перевантаження мереж.
Зараз зросло значне навантаження, особливо нам клопотів завдає електричне опалення, яке фактично самовільно встановлено споживачів без належного оформлення документації. І в такі морози воно все більше автоматично включається в споживачів, зростають навантаження як на підстанції, так і на кабеля високовольтні, і в тому числі на кабельні лінії по будинку. Від цього страждають ми, страждає Сокаль Червоноград житлокомунсервіс, тому що фактично це обладнання, яке встановлено там тридцять чи сорок років тому, не, не забезпечує цієї передачі такої великої потужності. Я ще раз наголошую, що це особливо самовільно встановлене електричне опалення. Взагалі-то не заборонено встановляти електричне опалення, але воно має бути встановлено, відповідно на це має бути оформлення на відповідна документація, отримані технічні вимоги, які дозволя-, в яких буде вказано, що саме треба зробити, щоб та потужність, яка використовується, додатково встановлена, не спричиняла до таких перебоїв з електропостачанням, а саме перевантаження трансформаторних підстанцій, кабельних мереж і так далі. І після виконання цих вимог буде узаконено електричне опалення, і думаю, що такі аварії чи такі порушення в роботі електромереж не будуть, не будуть надалі відбуватися.
До сфери обслуговування шахтного району електричних мереж ВАТ «Львівобленерго» входять Червоноград, Соснівка, селище Гірник, село Велике і село Бендюга. Також частково ШРЕМ забезпечує електропостачання сіл Межиріччя, Добрячин, Острів та Сілець. Попри те, що територіально об'єм роботи доволі значний, втім і технічних, і людських ресурсів для усунення таких аварій у підприємства вистачає.
У нас є аварійний запас матеріалів, люди є навчені, і в залежності від кількості пошкоджень і є певний час до усунення, але проблем з усуненням таких аварій не виникає, тільки якщо вона масштабна, то трошки по часу більше затягується.